Всім привіт.
Всім привіт. Віталіївна на місці. Курі пора.
Морозяка.
Мороз.
Да чого ти? Тяп, чого ти дзявулиш? Ось повиходили. І попадали. Снідайте та шуруйте у сарай. П'ють теплу воду. У нас сьогодні зранку було п'ятнадцять градусів морозу. Ну це коли ми подивилися, а можливо ще й більший був морозяка. Да чого ви скубите один одного? Ось. Хто воду п'є, хто он стоїть сніг їсть. Горобець сидить на вишні. Чого ти його ганяєш, глянь? Тяпа, а чого ти оце солому всю вишкріб? Ага. Давай.
Вилазь. Глянь. Вилазь. <laughs> Вилазь, я тобі запхаю. Ну будеш холодно без соломи, глянь. Ну, не хочеш сиди, мерзне. Вон хтось топить. Холодно. Холодно страшне. Всі дерева в морозі. Оце зима придерла. Цілий тиждень передають до двадцяти градусів. На ніч тринадцять на день. Ох, і рипить під ногами. Все, замело. А сніг пухкий. Хоч і сонце, але воно зовсім не тепліше. А сніг так гарно блистить проти сонця. Ой ти, вже пальці мерзнуть. Не те слово мерзнуть, поодмерзали вже. Ось сліди чиїсь.
Ой, темно. Віталіївна варить макарони.
Да. То треба пачку нести вермишелі та насипати.
А там хіба нема відкритої? Макарони. Я зварила суп, уже поснідали. А це вариться... Де тряпка? Бульйон. Достала вчора домашні е, стегенця. Буде борщ. Ой, щось... А ну. О. Бо без світла темно, до це так дуже засвічує. Завтра у нас буде борщ, сьогодні макарони і каструльку зварила дітям супу.
Хватить. Ще холодець, голубці, ще їжі.
Хватить. Їсти є, але такого рідкого зараз посьорбали діти, да і все. А це в вермишелі зваримо.
Хватить.
М'ясо печене єсть.
Ні.
На вулиці морозяка.
Великий і, мабуть, хочеться виходити.
Ми в хаті сидимо, да. Вийшли утром, потинялись, попорала. Мама своїх курочок, <laughs> чубарочок.
Не тільки шкуру.
Ну і свиней, і собак усіх.
Свиней всі.
Усіх попорала.
А морозяка.
Але щось синичок мало. Я вже познімала всі гірлянди. Ялинку вчора розібрали півдня. Розбирала, поки поховала всі ті іграшки, позаматувала. Поки іграшки ось на голові. Поки іграшки всі позаматувала у ці салфетки, в газети, щоб не порозбалися, залишила тільки оцю одну. А так і в Артема вже все позбирала. Хватить, вже не, нема того свята, як колись.
Нема настрою.
Постояла, вона і так у нас скільки місяць стояла та ялинка.
Місяць. Що?
А нічого. Так ми байдикуємо. Віталіївна у відпустці.
Да, така красота. М.
Та два роки дали її нарешті, виділили.
Да. Якраз вовку морози, і я сижу.
Угу. Так що у нас сьогодні байдики, у нас неділя, нічого не робимо. Я коли вчора, вчора я квітки поливала чи позавчора?
Вчора.
Вчора.
Вчора ж йолку да все робили.
А, полила ті, зали, ну, полила ці і позаливала ще коли, шостого числа орхідеї. А тоді то святвечір, то у Ксюхи на свято поїхали сьомого, так я, я восьмого поливала. А вчора розбирала ялинку, восьмого.
А сьогодні не одинадцяте.
Одинадцяте.
Mm.
А вчора ти розбирала.
Коротше, не знаю. Квітки полила усі.
Календар якийсь, не можемо привикнути.
Вчора ялинку розібрала, всі ці прибамбаси новорічні поховала, нема ніде нічого, одну ялиночку залишили на столі. Мама каже, хай, може, колись включимо ще посвітить нам. Ну, хай. Її що тільки в пакет даю, все, я ж її не розбираю так з усім. Нема там що розбирати. Не знаємо, чим себе зайняти. Ну, сьогодні нічим.
Ну,
Кажу, не знаємо, чим себе зайняти. Ну, сьогодні, в принципі, і нічим.
нічого.
Неділя, зараз вермишелі зваримо, да і все.
І все. І на цілий день, хто що хоче, те їсть.
І будемо жити.
Ще кисіль у нас є. Я варила коли восьмого. Восьмого, по-моєму.
То кожен день відео знімала, так знала, а це таке. Вона знімала, поки помонтувала, так уже дні пролетіли.
Весна.
Да, весна, да ще й весни нема.
Весна.
Я звідси прибрала ці підвісні вазони, тому що не нравиться мені вони щось на цьому місці. Поставила там на столі біля вікна. Зараз покажу де. Ось поставила сюди ялинку ж розібрали, винесла Софіїну парту. Бо там вже оцей хлорофітум став пропадати. Гляньте. Навірно, вже йому кардик, можливо, щось нове відійде від корня, не знаю. А це такі теж слабі. Я хочу посадити їх, ну, не знаю. Щось воно таке слабе, нещасне. Ну, оце, можливо, ще щось і буде. Ну, поки ще не хочу відривати, хай почне пускати корінці, потім посажу. Тому що може не прийнятися. У мене вони всі різні. Бачите, тут біла серединка. А цю красоту ось поставила тут сонце як-не-як, то набагато краще. А цей хлорофітум, бачите, ободок білий. Тут є ось молоденькі ці. Можна посадити будь-коли, але воно себе тут дуже гарно почуває. Правда, коти трохи його там піджовують, як лізуть отуди на батарею, мостяться. О! Да, я це тільки що про тебе й розказувала, а ти вже здерся. Це то на парті спить, то на батареї. Томас, не це, не лізь. На вулиці холодіна, але сонце. Ну, проти сонця показує п'ять градусів морозу, ну воно більше набагато. Просто сонце сюди прям світить. Мої орхідеї ось будуть, дивіться, прокидали, всі будуть цвісти. Ось стрілка. Ця ось взагалі ось буде здоров'юча.
Це я трохи ось підстригла. Тут ось пустила. Томас, не, не дряпай. А, дві. Дві оці не будуть цвісти, жовта, а ця я не знаю якого кольору. Не пам'ятаю. Ця ще ось цвіте. Тут ось теж стрілка, ну пішла в бока. Це ті, що я попересаджувала, вже буде цвісти одна. А ці дві ще ні. А ця вже ось я не знаю, скільки вона.
Ото красиве.
Цвіте, цвіте, да. Цвіте, цвіте, цвіте і без перестанку. Це треба підрізати. Отак ось, можливо, пуститься, можливо і ні. Побачимо. На цьому вікні поки одна цвіте, а на іншому там біла. Ну, теж повикидали, будуть всі цвісти. О! Привіт! Томас! Ти тут мостився?
Тут.
Холодок на батареї вигрівається.
Ну, таке морозяка. м, А на цю ніч ще більше.
Ну так, що робить?
Зима.
Зима.
Сонечко вигляда, куряшечку видно, треба дотерти.
Ой. Томас, я шнурок не граться тобі достаю, а хочу прибрати. Пусти.
Нехай сонечко заведе в хатку.
Так я не опускаю жалюзі. Я просто шнурок хочу туди поправити.
Ага.
Ася де? Влюбували вікно там на кухні, за синичками так не можна вигнати. Наче в кінозалі сидять. Киць. Киць.
А ось на весну підете вже на вулицю, на свій хліб.
Киць.
Ега.
Побачимо.
Так не побачимо, а виїдуть бистренько.
Та, так, як ти скажеш, так і буде, ти знаєш?
Та
Ага. Тож у мене тут ця красота. Бачите, почало теж пропадати. Мені жалко, як пропаде, тому що біла традисканція пропала повністю. Лежить одна батарея. І ця принцесна ось прийшла. Ця така, ну, що воно як дівчинка, да? Прям принцеса. Така вже худюща, мініатюрна. А той, так як кінь будьоновський.
не всі. Бачиш, я мені за це ще підправлюся за праздники. Вон диви, тюлю бере.
<laughs> Томас, вилазь, бо Віталівної серце не на місці.
Серце.
Ти що, тюль потрогаєш? Давай, вилазь. Вилазь. Бо викине і тебе, і мене на мороз. Давай, злазь. Злазь, будемо тут гратися, давай.
Ой, ти ж. Мої котяри. А цей так такий здоровий. Прям здоровий. Що воно як кіт, да? Ой, а вчора я виходила в першу веранду і він вискочив. Я просто не замітила, як він вискочив. <laughs> Тож туди вони рвуться, а це морозяка, холодно, як попонявкав. Думаю, де він нявкає? А він у першій веранді під дверима, в двері шкребе. Ти думав, там мед, да? А там холодно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Пухнастий хвостик мій.
Щас, котик. Дві-три минутки і готово буде вермишелька. А з чим ти будеш їсти?
Ковбасу.
Ну, це ще з ковбасою. М'яско є печене.
Ковбасу.